Сняв стоїть.
Що?
Сашові зараз не давай нічого, він йому треба посидіти.
Я слабий. Що купити?
Хай йде баба купить.
А що ти хотів купити?
Ліверної хай купить.
А, з тхорячого цього м'яса, да?
А?
З тхорячого м'яса, так?
Йди ти нахуй з тими хорами. Я тебе вижену звідси.
Ліверку не можна їсти.
То чого не можна?
Ну, бо там не дуже все корисно так. Не ПП.
Іди ти нахуй, не пепе. Боже. Він мене нахуй посилає, і я його.
Ну, то як добрий день, то що ж? У нас така традиція з тобою.
Да. <laughs> Пиздиця.
Да.
Ну,
Ой, вже бриться треба.
чого ми їхали туди?
Я прокинувся сьогодні. Ну, як мене прокинув дід, от, оцей, мій дорогенький Анатолій Іванович. Мене прокинув, бо тому що йому не йметься. Хоче працювати людина, хоче хоч ходити, рухатися. І я вже тако, і коли вже вмився, вже набагато краще. Отак от. Але зранку таке харкав, вихарковував, думаю, там скоро, не знаю, блін, тупо тхора виригаю, бо дуже все так.
Я цілу ніч не спав.
Чого?
За тебе болів. Вот що.
Ти за мене вболівав?
Да.
Я за тебе теж. Все добре.
А за мною не треба, я боєць крепкий трохи.
Все. Нащо ти мені куртку несеш, дід?
Що? Що
Наша мені куртка, я ж сплю.
Що ти кажеш?
Нащо ти мені несеш все сюди? О? Куртки покривали разні, мені нащо?
Що дати?
Та не треба мені нічого, дід. Нащо ти несеш сюди все?
Що твоя головка болить?
Мене горло болить, дід.
Що?
Цілу ніч ходиш, бляха, та й мені поспати.
Та спи.
Та ти не додаєш.
Ай. Спи. Ти їв щось?
Наша мені куртка, Аніна, дід, я ж лежу.
Хуй мамі в цю куртку. Щоб тобі тепленько.
Ви подивіться, що ви натворили. Подивіться, більше 100 тисяч переглядів на відео, як воно там називається, не пам'ятаю. Один вдома, чи не сам вдома, чи не всі вдома, чи.
<laughs> Не всі вдома.
Ну, я не знаю. Ну, якось так воно називається, дуже гарно. І це круто. І сьогодні буде нове відео про те, як ми з дідусем і з Сашою Давидом їхали показувати вам автомобіль, на який збирали гроші. І ми, і Саша, головний організатор цього збору, дуже все файно вам підготували, щоб ви подивилися, як воно красиво. І з позитивом, з файними положительними емоціями відео сьогодні буде.
Під вечір. Будеш чекати, дивитися, будеш теж? Як ми їхали тоді цей.
А за машини?
Да, ну як тобі? Будеш дивитися?
Красота.
Машина як тобі взагалі понравилась?
Понравилась.
І вам сподобається, тому чекайте, скоро буде випуск.
Але що ми, Саша, заїхали в ті джунглі туди, закрили.
А це вже буде у відео. Це вже буде у відео.
Спиш, Саша?
Що?
То де ти спиш? Так. Я не сплю.
Чого?
Да?
А чого не спиш?
Нащо мені то спання?
Ну, люди сплять вночі.
Бабки нема.
Люди сплять вночі.
Що?
Я Південний парк дивлюсь.
Спи, спи. Я собі чувався. Ну, у мене сна нема.
А чого?
А я що, ну? Таке життя добре, блядь. Смійся, хуй мать.
Ну я сміюся, я стараюся.
Ей, бійся.
Доброго здоровечка. Ну що тут скажеш? Що тут скажеш? Ну подиви. Диви, що ти? Дід, ти глянь, глянь.
А?
Глянь на ось цю от красу. Подивись.
На яку?
Обриганий цей зеркало некрасиве, але диви, який гарний костюмчик, дід. Подивись. А ну заціни качество, бігом. Качество костюма, як тобі?
То, що надо, воно. От мало.
Подиви, глянь сюди.
Вот що тепленький, во.
Утеплювальне, дивись. Тепло? А ну кажи, тепле?
То ж. Люкс. А чиє виробництво?
Люкс. Українське, знаєш, називається замовив. Попов. Щоб ти собі розумів, дід, це сімейний бренд.
Ну.
Оце що я тобі показую.
Так.
Має власне виробництво, розмір X, XC і XX 5XL.
Сербаум.
Коротше, роби розмір. Виконується тільки, знаєш як?
Так.
Така сировина, що служить багато років. Вони виготовляють вищої якості.
А чого ти мені не...
Ну що ти скажеш, чуєш? Ну то це бренди.
Красота, Саня. Стиль – это все. Головне, що натурпродукт. Замовляйте, будьте стильні. Такі, як дід Толя і внук. От.
Ми зацінили, ви також можете зацінити. О, Боже, Боже. І я такий, як дід, прикол.
Красота, Саша.
Ти себе чувствуєш в ньому комфортно, це саме головне.
Да, красота, тепленько.
Ну, він на міху такий, що не холодно.
Так, все. Ой.